Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розберемо метод заміни змінних та інші способи розв'язування систем рівнянь з двома змінними на прикладі задачі п'ятнадцять один, алгебра дев'ятий клас з поглибленим вивченням математики. І так, маємо систему, розглянемо її. І що ми бачимо? Якщо ми перше рівняння приведемо до спільного знаменника, то у нас буде додатковий множник х до першого, y до другого, в чисельнику х квадрат мінус y квадрат, в знаменнику xy. А друге рівняння нам говорить, що х квадрат мінус y квадрат дорівнює п'ять. В перше рівняння, подивіться, х квадрат мінус y квадрат дорівнює п'ять, чисельник, тож знаменник xy дорівнює шість. Рівняння стає значно легшим. З першого рівняння y дорівнює шість поділити на х, і підставляючи в нижнє рівняння замість y, ми маємо х квадрат мінус шість ікс в квадраті, да, тридцять шість ділене на х квадрат дорівнює п'ять. Це рівняння можна розв'язати методом заміни, х квадрат замінити на t. Можна, враховуючи те, що х не дорівнює нуль, обидві частини рівняння помножити на х в квадраті. Тоді у нас буде х в четвертому степені мінус тридцять шість, х квадрат скоротиться, і якщо перенести п'ять вліво, буде мінус п'ять х квадрат. Переписавши його як біквадратне рівняння, маємо х в четвертому степені мінус п'ять х квадрат мінус тридцять шість дорівнює нуль. За теоремою Вієта легко підібрати корені цього рівняння, коли добуток їхній дорівнює мінус тридцять шість, а сума п'ять. Це числа дев'ять і мінус чотири. дев'ять помножити на мінус чотири буде мінус тридцять шість, дев'ять додати мінус чотири буде п'ять. Все сходиться. Наші корені – це х квадрат. Х квадрат, що дорівнює мінус чотири, коренів немає, тому що х квадрат не може бути від'ємним. А х квадрат дорівнює дев'ять має два корені. х один дорівнює мінус три, х два дорівнює три. Залишається знайти y. Y у нас дорівнює шість поділити на х, так? Значить, підставимо сюди х один, х два, будемо мати y один шість поділити на мінус три і y два шість поділити на три. Тож, відповідь – дві пари чисел. Мінус три, мінус два, три і два.
Друга система. Розглянемо її. один поділити на х плюс один, додати один поділити на y дорівнює одна третя. Ми можемо один поділити на х і один поділити на y замінити двома буквами якимось іншими. Нехай це буде а і b. Тоді система буде виглядати легше. Перше рівняння буде а плюс b дорівнює одна третя, а друге рівняння буде дорівнювати а квадрат мінус b квадрат дорівнює одна четверта. А квадрат мінус b квадрат по формулі це а мінус b помножити на а плюс b. А плюс b у нас відоме одна третя. Тож а мінус b буде дорівнювати одна четверта поділити на одну третю, все одно, що помножити на три перших. Тепер система виглядає так. А плюс b дорівнює одна третя, а мінус b дорівнює три четвертих. Якщо ми виконаємо додавання цих рівнянь, то плюс b мінус b скоротиться, а плюс а буде два а, одна третя плюс три четвертих зі знаменником дванадцять, це буде чотири дванадцятих, плюс, тут множимо на три, дев'ять дванадцятих. чотири дванадцятих плюс дев'ять дванадцятих – тринадцять дванадцятих. Ну і поділивши на два, маємо, що а дорівнює тринадцять двадцять четвертих. З першого рівняння b дорівнює одна третя мінус а. Оскільки а у нас тринадцять двадцять четвертих, то і одну третю ми запишемо зі знаменником двадцять чотири. Додатковий множник вісім. Тож b у нас дорівнює вісім двадцять четвертих відняти а, відняти тринадцять двадцять четвертих. Мінус тринадцять мінус вісім – п'ять двадцять четвертих. Повернемось до заміни. один поділити на х дорівнює а, це тринадцять двадцять четвертих. один поділити на y – це b мінус п'ять двадцять четвертих. Х плюс один дорівнює оберненому двадцять чотири тринадцятих, а y дорівнює оберненому мінус двадцять чотири п'ятих. Перенесемо одиничку вправо, це буде двадцять чотири тринадцятих мінус тринадцять тринадцятих, одинадцять тринадцятих, y без змін. Тож, відповідь – це пара чисел одинадцять тринадцятих і мінус двадцять чотири п'ятих. Можна виділити цілу частину двадцять чотири п'ятих, це буде чотири цілих чотири п'ятих, мінус чотири цілих чотири п'ятих. Так і так правильно, я думаю.
Третя система. Х плюс y в четвертому степені додати чотири ікс плюс y в другому степені, і якщо перенести сто сімнадцять вправо з мінусом, то це біквадратне рівняння. Введемо заміну х плюс y в квадраті це t. Тоді перше рівняння у нас виглядає так: t квадрат плюс чотири те мінус сто сімнадцять дорівнює нуль. Можна за теоремою Вієта підібрати два числа. Кому важко за теоремою Вієта, ви можете скористатися дискримінантом і прийдете, ну, до такого ж самого рішення. Тепер повернемось до заміни. Х додати y в квадраті дорівнює мінус тринадцять, коренів немає, а х плюс y в квадраті дорівнює дев'ять має два розв'язки – плюс або мінус три. І так, у нас утворюються дві системи. Одна система, коли х дорівнює мінус три, х плюс y дорівнює мінус три, а х мінус y двадцять п'ять – це друге рівняння, і друга система х плюс y дорівнює три, і друге рівняння х мінус y дорівнює двадцять п'ять. Методом додавання можна розв'язати ці системи. Y скорочується, два ікс дорівнює мінус три плюс двадцять п'ять – двадцять два, поділили на два ікс дорівнює одинадцять. І тут так само два ікс дорівнює, тут сума двадцять вісім, поділили на два. Тепер знайдемо y, підставимо одинадцять плюс y дорівнює мінус три. Значить, y дорівнює мінус три мінус одинадцять, мінус чотирнадцять. Так само тут чотирнадцять плюс y дорівнює три, перенесемо чотирнадцять з мінусом, буде мінус одинадцять. Можна давати відповідь. Дві пари чисел одинадцять мінус чотирнадцять, чотирнадцять мінус одинадцять. Ще одна система. Розглянувши уважно цю систему, ми бачимо х плюс y в першому рівнянні і друге рівняння х плюс y дорівнює дванадцять. Давайте замінимо х плюс y на дванадцять. Тоді ми маємо перше рівняння дванадцять ділене на п'ять ікс під коренем плюс п'ять ікс ділене на дванадцять під коренем дорівнює тридцять чотири п'ятнадцятих. Це взаємно обернені числа дванадцять на п'ять ікс і п'ять ікс на дванадцять. І введемо заміну. Замінимо п'ять ікс ділене на дванадцять на t. Безумовно, зрозуміло, що t у нас більше нуля, корінь квадратний. Тепер перше рівняння приймає вид один поділити на t плюс t дорівнює тридцять чотири п'ятнадцятих. Помножимо обидві частини рівняння на п'ятнадцять те.
Заодно перенесемо тридцять чотири п'ятнадцятих з мінусом вліво. І тоді у нас буде t помножити на п'ятнадцять те дорівнює п'ятнадцять те квадрат. Пишу так спеціально, щоб воно прийняло вигляд квадратного рівняння. Далі мінус тридцять чотири п'ятнадцятих помножити на п'ятнадцять те, мінус тридцять чотири те і плюс одна те помножене на п'ятнадцять те. T скоротилося, плюс п'ятнадцять, дорівнює нуль. Це квадратне рівняння розв'яжемо за допомогою дискримінанта b квадрат мінус чотири а c, тридцять чотири в квадраті тисяча сто п'ятдесят шість, я арифметику опускаю, і мінус чотири на п'ятнадцять і на п'ятнадцять. дев'ятсот. Відняли двісті п'ятдесят шість, корінь квадратний з двісті п'ятдесят шість – це шістнадцять. Тоді те один дорівнює мінус b тридцять чотири, мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. тридцять чотири мінус шістнадцять – вісімнадцять тридцятих, скоротили на шість, три п'ятих. Т два мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. тридцять чотири шістнадцять, п'ятдесят тридцятих, п'ять третіх. Повертаємось до заміни. Корінь квадратний з п'ять ікс ділене на дванадцять дорівнює три п'ятих або п'ять третіх. Піднесемо до квадрата обидві частини. Це буде п'ять ікс ділене на дванадцять дорівнює три, дев'ять двадцять п'ятих або двадцять п'ять дев'ятих. Тоді х перший у нас дорівнює дев'ять помножити на дванадцять і в знаменнику двадцять п'ять на п'ять, а другий корінь двадцять п'ять помножити на дванадцять і в знаменнику дев'ять на п'ять. Нема скорочення в першому, перемножуємо, це буде сто вісім сто двадцять п'ятих, а х другий скоротиться двадцять п'ять і п'ять, дев'ять і дванадцять на три. Тож тут буде п'ять на чотири – двадцять, а тут три в знаменнику, двадцять третіх. Знайдемо y. Х плюс y дорівнює дванадцять. Замість х підставимо, да, y дорівнює дванадцять мінус х, і будемо підставляти ікс один і ікс два. дванадцять мінус сто вісім сто двадцять п'ятих і дванадцять мінус двадцять третіх. До спільного знаменника дванадцять домножуємо на сто двадцять п'ять, це буде тисяча п'ятсот мінус сто вісім сто двадцять п'ятих, а тут дванадцять домножимо на три, тридцять шість мінус двадцять – це шістнадцять третіх.
В першому y перший відняли тисяча триста дев'яносто два сто двадцять п'ятих, y другий шістнадцять третіх. Ну і можна виділити цілу частину і записати відповідь. Перша пара чисел сто вісім сто двадцять п'ятих і тисяча триста дев'яносто два сто двадцять п'ятих. Якщо виділимо цілу частину, то це буде одинадцять цілих сімнадцять сто двадцять п'ятих. І друга пара двадцять третіх, це шість цілих дві третіх, і шістнадцять третіх, це п'ять цілих одна третя. Сьогодні ми з вами розібрали чотири завдання номера п'ятнадцять один і застосували метод заміни. Тренуйтесь, я бажаю вам успіху, до зустрічі!